Друзі, всім привіт! Привезли зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це MITSUBISHI OUTLENDER два і два дизель на автоматичній коробці передач дві тисячі одинадцятого року на максимальній комплектації. Друзі, дуже багато телефонних дзвінків, чому не приганяєте автомобілі, чому нічого нового не закидаєте. Друзі, насамперед, не так легко купити зараз автомобіль хорошої Швейцарії. Дуже багато передивилися автомобілів Швейцарії, то як невеликий пробіг, то фарбований автомобіль, то покоцаний по кузову, то ще якісь нюанси. Друзі, зараз не так все просто, дуже великий наплив людей, все вигрібають, все підряд. Але ми працюємо чесно, ми тільки купляємо хороші та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Викупили ось такий класний варіант, це MITSUBISHI OUTLENDER дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель на максимальній комплектації, на автоматичній коробці передач, на класних фарах біксенонових, на омивачах фар, на протитуманних фарах. Дуже класний автомобіль, збережений. По автомобілю присутні декілька косметичних підкрасів. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Також присутня вся сервісна історія. Оригіналь-, оригінальний пробіг цього автомобіля двісті п'ятнадцять тисяч. Ось так автомобіль виглядає. Класні, дуже легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Тормозна система у нас в дуже гарному стані. Також легкосплавні диски у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Також у нас присутні дублюючі поворотник, поворотники, складання підігрів дзеркал, безключовий доступ, два ключі. По приїзду в Україну автомобіль ми повністю розмитнили, сертифікували. Автомобіль пройшов легеньку поліровку кузова і хімчистку салону. По кузову автомобіль просто як новий. Таких автомобілів практично залишилося в Швейцарії, будь-де в Європі практично нереально його купити в рідній фарбі. Тут присутньо декілька косметичних підкрасів, без шпаклівки. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Надам він-код для перевірочки. Так, показую вам по задній частині. Задні стопи у нас в гарному стані, десь тут легесенько підпотів стоп, але тут тріщин, сколів нічого по ньому немає. Можливо, ну, потрібно подивитися. Це нічого страшного, друзі, немає. Присутні також задні партроніки, присутній фуркопчик сйомний, дві вихлопних труби таких стильних, присутні розетка для фуркопа. Також днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, як ви знаєте, друзі, займаюся автомобілями зі Швейцарії вже дуже давно. Також не забувайте підписатися на нас, YouTube, на наш YouTube канал, Viber групу, опубліковую чесні, хороші автомобілі зі Швейцарії. Так, присутні також камера заднього виду, відключаємий повний привід, А В Д собі регулюється, можна їхати на передньому приводі, можна собі включати повний привід. Дуже надійний автомобіль, тут привода ніколи практично не ламаються, якщо вчасно міняти масло. Також надійний двигун два і два дизель на ремневі.
Так, друзі, показую вам по правій частині. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, все рівненький, все в зазорчиках. Присутні такі чорні хромовані рейлінги. Вибачаюся, не хромовані, просто чорні. Також у нас дах без м'ятин, без сколів, без царапин. Вікна у нас з заводу затемнені. Також безключовий доступ пасажира, підігрів складання дзеркал. Тут такий у нас хром присутній. Дуже великий кліренс автомобіля, подивіться, який він високий. Також диски всі у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті, стоїть хороша резина. Також спереді так само. Все в гарному збереженому стані. Автомобіль дійсно, такий автомобіль в хорошому стані, зараз рідкість знайти. Протитуманні фари, омивач фар, лінзована оптика, розеточка є спереді. Датчик світла, датчик дощу. Так, друзі, показую вам по салоні. Безключовий доступ, ще раз нагадую. Так, подивіться на дверну карту водія, вона просто як нова. Топова музика Rockford, ззаді стоїть сабвуфер. Чотири стеклопідіймача, блокіровка, регулювання дзеркалами. Подивіться на стан дверної карти, все дуже в гарному збереженому стані. Також тут знизу ржавчинки нічого немає. Подивіться на шкіряне сидіння водія. Нічого по ньому не робили, не красили, не шили, в такому стані, як автомобіль приїхав, так ми його і показуємо. Тільки що робилася легенька хімчистка і поліровка кузова. Подивіться на стан керма на двісті п'ятнадцять тисяч. Кожна кнопочка, нічого ніде не затерто, не почухрано. Просто ідеальний стан. Пробіг автомобіля двісті п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят два кілометри. Автоматична надійна коробка передач. Регулювання повним приводом можна собі ставити на два В Д, чотири В Д, блокіровка. Двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, музика Rockford, є камера заднього виду, тут виводиться, пізніше покажу вам. Дуже гарний збережений автомобіль, такі оригінальні коврики присутні, застелив, щоб не вимазувати. Так, друзі, по задній частині вам показую, показую задню дверну карту. Тут десь є малесенька підтертість, але це хто, ми можемо це зробити. Це нічого страшного немає, це пластмаса. Ми, якщо можемо, підфарбуємо, зможемо підфарбувати. Тут шкіра в нас не поцарапана, не прокурена. Також стеля автомобіля в гарному стані, не зацарапана. Собак не возили, не курили в автомобілі. Подивіться на задні шкіряні сидіння, вони також дуже гарна шкіра, така з перфорацією. Є тут ззаді такі карманчики, можна собі щось положити. Також коврички, під ковриками все чистенько, охайно. Дуже багато місця в автомобіля. Показую вам такий вид спереді.
Так, перейдемося по задній частині, перейдемося до багажнику, покажу вам багажник. Автомобіль має сім місць, сидіння у нас складається. Можна ще собі, у кого велика сім'я, сидіння також складається, щось можна перевозити. Топова музика Rockford, сабвуфер стоїть, дуже класна музика. Тут у нас відкидається багажничок. Тут є такі тримачі, закривається. Тут по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав, газові опори у нас в гарному стані. Тут також пластмаса не зацарапана, не почухрана. Друзі, ви також повинні розуміти, що якісь сліди експлуатації по автомобілі є. Автомобіль не новий, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, автомобіль вже є трохи, трохи років, років багатенько. Але автомобіль на свої роки в дуже класному та збереженому стані. Так, друзі, показую вам задню праву дверну карту. Також права дверна карта у нас в гарному збереженому теж стані. Нічого не зацарапано, не почухрано. Сидіння у нас складається, регулюється, є в нас підстаканничок. Собі можна поставити будь-що завгодно, якісь напої. Дуже удобно. Сидіння відкладається. Тут також є карманчик. Безключовий доступ пасажира. По вікнах автомобіль всі рідні. Тут такі накладочки є Outlander. По порогах нічого не зацарапано, не почухрано. Також ковролінчик у нас чистенький, не протоптаний, не витертий. Пластмаса вся, вся в гарному стані. Підлокотничок у нас є. Можна собі поставити телефон на зарядку, будь-що завгодно. Є у нас великий бардачок, сервісна книжка. Це вже більш детально покажу, вишлю приватні повідомлення. Подивіться на сидіння пасажира. Воно також просто як нове, як на ньому ніхто не сидів. В збереженому гарному стані. Тут десь трошечки є підтертість, але це мелоч. Так, друзі, надам вам він-код для перевірочки. Ви собі перевірите по він-коду, кого заінтересує автомобіль. Тут така в нас є. Так, де ж той він-код? Зараз покажу вам. Він-код десь має бути. Ось у нас він-код. Фіксуйте, перевіряйте по він-коду. Нічого не приховує, болтики у нас не кручені. Всі болтики на місці.
Так, зараз, друзі, проб'ємо його товщиноміром, покажу вам на лакофарбове покриття. Пізніше покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка автомат. Зробимо тест-драйв автомобілем, що клімат-контроль, підігріви, все в нас працює. Все розказую, друзі, по автомобілю, все чесно, відкрито, так як є. Тому нема мені чого приховувати. Так, проб'ємо у нас капот. дев'яносто, дев'яносто один, оригінал. Так, сто один крило, вісімдесят дев'ять і шість оригінал, сто оригінал, сто вісім, сто сім, сто сорок п'ять, сто двадцять вісім. Ця сторона вся в оригіналі. Так, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, дах у нас іде алюмінієвий, дев'яносто чотири, сто три. Все в оригіналі. вісімдесят один кришка багажнику, дев'яносто один оригінал. Праве крило сто двадцять чотири оригінал, сто п'ятнадцять оригінал, сто шістдесят два, сто дев'яносто. Ось, ось ця дверочка десь була підлакована, це просто косметика. Десь, можливо, легесенька царапинка, десь зробили якісно, нічого не різнить, фарба, фарба дуже якісна, нічого не переливається, ніяких потьоків, нічого немає. Дуже зроблено якісно. Так, проб'ємо дверочку. сто дев'яносто один. Ця дверка також підлакована. сто дев'яносто два, двісті сімнадцять, сто вісімдесят сім. Це без шпаклівки, просто косметика. Так. сто один. Крило у нас вже в оригіналі, сто вісім, сто двадцять чотири. Все в оригіналі. сто три оригінал, дев'яносто дев'ять, сімдесят чотири. Дах у нас іде алюмінієвий. Друзі, по автомобілю присутні тільки два косметичні підкраси. Задня права дверка і, і права дверка пасажира. Косметика. Так, друзі, ось такий автомобіль. Ще раз нагадаю, це MITSUBISHI OUTLENDER дві тисячі одинадцятого року на максимальній комплектації, яка тільки може бути, на камері заднього виду, на омивачах фар, на біксенонових топових фарах, на шкіряному сидінні, семимісний, з музикою Rockford. Все в цьому автомобілі на свої роки, все є, що може по ньому бути, по цій комплектації. Так, зараз ми автомобіль заведемо. Покажу, як працює двигун. Автомобіль ми заводимо. Так, потрібно ключик дістати. По автомобілю присутні два, два ключі.
Так, друзі, щось поганенько. О, так. Ніяких помилок, чеків, нічого немає по автомобілю. Автомобіль заводиться чітко, рівненько двигун працює. Оберти не плавають. Покажу, як працює автоматична надійна коробка. Включаємо на драйв, ніяких пинків, ривків, нічого немає. Включаємо на N. Також вібрації нічого немає. Включаємо на R. Виводиться у нас камера заднього огляду. Також є карманчик для очків. Дзеркало у нас затемнено. Тут також є такі карманчики з дзеркалом. Тут у нас також є карманчик по автомобілю. Можна собі щось будь-що положити. Пластмаса спереді не зацарапана, не почухрана. Також, друзі, давайте проїдемося автомобілем. Включаємо на драйв. Даємо трошки газу. Покажу вам, як працює автоматична надійна коробка передач. Так, сигналізує нам, що потрібно пристібнутися. Так, виїжджаємо ми на трасу. Друзі, ми знаходимося в місто Радивилів, що є на Рівненській області. Також є у нас, друзі, послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефоні. Стеклопідіймачі, все в нас по автомобілю працює. Тут також все працює. Так, друзі, набираємо трошки газу, даємо. Показую, як спрацьовує автоматична надійна коробка. Коробка переключає плавно, просто ідеально, її практично не чути. Ми вже розігналися практично до ста кілометрів. Автомобіль просто самольот, вся екологія в автомобілі на місці, ніхто нічого не вирізав, не шив. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так все показую. Друзі, автомобіль дійсно в хорошому збереженому стані. Телефонуйте, все розкажу по авто, про, авто, про автомобіль, все чесно, відкрито, так як є. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, телефонуйте, все розкажу чесно, відкрито, так як є. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі.